Світло сказало нам всім до побачення, але це не означає, що відео не буде. Тож сьогодні ви не побачите мене в кадрі, але побачите запланований огляд на одну дуже круту модель геймерського крісла, яке може підійти саме вам. Говорити будемо про український бренд HATOR, а саме модель Darkside три, і це крісло, на якому справді можна вмоститися зручніше, що я пропоную зробити вам прямо зараз. Адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Якщо ви хоч раз в житті купували собі подібне крісло, то добре знаєте, що перед тим, як зручно в ньому вмоститися, його треба ще зібрати. І насправді це не так страшно, як може здатися на перший погляд. Для цього у вас є інструкція, яку рекомендую прочитати або хоча б переглянути перед початком. І сама збірка забере у вас хвилин десять-п'ятнадцять, але веселіше буде збирати з другом, хоча й не обов'язково. Загалом серед елементів, з якими вам доведеться мати справу, будуть спинка, сидіння, підголівна і поперекова подушки, газліфт, база та п'ять коліс Soft Ride. Ну і ціла купа деталей, які згодом перетворяться на комфорт. Знову ж таки, інструкція є, болтики пронумеровані, ключ в комплекті, тож це більше схоже на лего для дорослих.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Що стосується позиціонування самого крісла, то бренд HATOR не представляє його як суто ігровий варіант. Тут вам і не надто агресивний дизайн, і кольори доволі стримані, тобто таку модель можна цілком поставити навіть в офісі і не виглядати як в стрім-румі з підсвіткою на всю квартиру. Якщо коротко, то Darkside три – це не просто крісло для ігор, це спроба зробити універсальне робоче місце, де можна і грати, і працювати, і тексти писати, і загалом займатися своїми буденними справами. Саме крісло не повністю зі сталі. Спинка і каркас сидіння всередині сталеві, вони і тримають форму, і роблять крісло надійним, а от п'ятипроменева база та підлокітники з надміцного полімеру, але вони точно вас витримають. Проте головна фішка тут тканинна оббивка Cloud Touch, і це не просто маркетингова назва, а реально приємна на дотик, дихаюча тканина, яка не парить навіть у літню спеку.
Ти серйозно?
Всередині крісла піна Infuse Foam високої щільності, яка тримає форму і не просідає з часом. Тобто, якщо ви з тих, хто проводить в кріслі півжиття, це справді має значення. Підголівна подушка кріпиться на магнітах, і це, здається, найприємніший спосіб поставити її так, як вам захочеться, без ремінців, без застібок і без нервів. А ще вона з ефектом пам'яті Chill Foam і адаптується під вашу голову. І, в принципі, все те ж саме стосується і подушки під Поперек.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Цікаво, що в спинці крісла є інтегрований N F C Custom Tag для зберігання персональної мітки, і це дозволяє швидко активувати збережені дії або сценарії на смартфоні одним дотиком. Механізми тут максимально функціональні, спинку можна відхилити аж до ста сімдесяти градусів, а газліфт четвертого класу забезпечує плавне і безпечне регулювання висоти. Є і механізм гойдання, який можна зафіксувати в будь-якому положенні, коли вам це потрібно. Ну і, звісно ж, крісло доступне в декількох розмірах. Стандартний М підходить для людей висотою сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів та вагою до ста — ста десяти кілограмів. Але завжди можна підібрати і більший варіант.
О, нічого собі!
В цілому Darkside три – це крісло без зайвого пафосу, з реальною підтримкою спини і комфортом на довгі години. Якщо шукаєте щось надійне і просте, воно вас точно не підведе. Звісно ж, найкращий спосіб це перевірити – це відчути його на власному тілі, тож можете або одразу замовити його за посиланням в описі і не забудьте при цьому скористатися промокодом ІГОР на безкоштовну доставку, або ж прийти наживо в магазин Кібернетики в Києві в Т Р Ц Лавіна Мол та посидіти на ньому перед купівлею. Я ж хочу нагадати вам про вподобайку, підписку та дзвіночок, які допомагають нам розвиватися. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.